Підвозити боєкомплект, провізію, а за потреби забирати з лінії боєзіткнення поранених можуть дистанційно керовані машини. Українські захисники все частіше використовують наземні роботизовані комплекси на фронті. Йдуть нога ногу з українськими виробниками. Тестують нові вироби, роблять їх невразливими для ворога і дуже помічними для особового складу. Бо що більше військової роботи будуть виконувати такі роботи, то далі від лінії боєзіткнення зможуть віддалитися наші бійці. Як опановують Н Р К нацгвардійці, бачила Світлана Шекера.
Наземний роботизований комплекс привезли до підрозділу Нацгвардії, який боронить Харківщину на південно-слобожанському напрямку.
Розуміємо, що ворог дуже близько до вас, тому розуміємо необхідність підвезення питної води, продуктів харчування, Б К і так далі.
Сергій на позивний «Грей» розбирається з новою технікою вже ближче до лінії боєзіткнення. Нацгвардієць у цивільному житті займався продажем мобільних телефонів. З травня дві тисячі двадцять третього служить.
Був номером обслуги міномету, потім став навідником.
Тепер Грей опановує наземні роботизовані комплекси. Цей чимось схожий на дитячу машинку на радіокерування.
Зараз я буду його переключаюсь на управління по радіосв'язі, по радіозв'язку. Без інтернету, без нічого, просто управляю, як, як машинка радіоуправляема. Але коли поїздив і зрозумів, що це дуже велика і мощна машинка, і яка буде виконувати бойове завдання.
У два кошики можна завантажити все, що знадобиться бійцям на передовій – і Б К, і провізію, а за потреби робот може транспортувати пораненого.
Як тележку прицепити, тоді можна до півтони тягнути, але ж це теж повинні бути гарні погодні умови. Але це така робоча, я б сказав би, грузоподйомність триста-двісті кілограм.
Металеві колеса не бояться ні грязюки, ні протипіхотної міни пелюстки. Розганяється такий Р Н К до п'ятнадцяти кілометрів за годину. Та бездоріжжям краще не гнати.
Треба їхати повільніше, там п'ять-сім кілометрів в час. Середнього у нього дистанція з нашими доповнительними акумуляторами, ну, десь порядка двадцяти п'яти кілометрів. От в одну сторону дванадцять, там тринадцять і обратно десь так же.
Щоб така машина зосталася непомітною для ворога, кожен маршрут детально прораховують. Їхати бажано вночі або на світанку.
Вздовж посадочок треба ж розуміти, що ти не залізеш в якийсь ґрунт, щоб він не перевернувся. Проробляється, продивлюється, літають мавіки теж, ми продивляємося, можемо ми тут проїхати цим маршрутом. І як зазвичай їдеш ти туди одним маршрутом, а повертаєшся іншим, щоб це не моніторилось противником.
Побратим Грея Максим на позивний «Єнот» теж працював у мінометному розрахунку.
З нього злітає.
Тепер опанував керування роботом.
Там дуже мінімально. Ми ще, ще раз його будемо тестувати, нагружати, їздити, питатися, Виїхати, мабуть, навіть в таке поле мокре, щоб дивитися за налипанням на колеса грязі та і все. Ну, будемо ще пробувати.
Тобто ви...
Тому що якщо він десь стане, нам прийдеться брати автомобіль, водіїв, штурманів і їхати за ним його забирати. Тобто ми будемо ризикувати людьми, щоб забрати цей агрегат. Я думаю, трохи.
Ворог також починає використовувати Н Р К, кажуть бійці, але поки що українські технології в цій галузі кращі.
Їздити теж немає сенсу, бо за дорогами воно.
Є, але я не бачу ні гарних яких напрацьованих зразків. У нас набагато є інтері... ну, цікавіше Н Р К. І я вважаю, ми попереду в цьому плані. Гораздо попереду.
Нацгвардійці на постійному зв'язку з виробниками, бо для інженерів така машина теж новинка. Мають розуміти, як показує себе робот, щоб за потреби його вдосконалити.
Ми постійно на контакті цілодобово з підрозділами, які вже отримали в користування наш Н Р К. Загалом відгуки позитивні. Хлопці дуже хвалять прохідність за рахунок нашого шасі металевого. Тобто він не боїться уламків, протипіхотних мін, ну і досить є таки прохідним.
Наземні роботи зможуть відчутно полегшити службу бійцям, а головна їхня перевага – дистанційне керування. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.